Боженка, добрий день.
Да, добрий день.
Так, скажи мені, сонце моє, як ти відійшла від вчорашнього?
Ну, та.
Так, ну а ти чекав, вчора був якийсь довжелезний шаховий день, довжелезний. Ви зіграли купу партій, скільки по часу це у вас зайняло?
Ну, це було з першої години дня і до 9 вечора.
Ну, якби тобі би сказали би в першій годині дня, що ти будеш до 9 вечора, ти, напевне, би не подумала, що так буде довго.
Та ну, все може бути, тому я думаю, я була б.
Добре, я розкажу, про що йдеться. Вчора закінчився турнір, відбірковий турнір до жіночої збірної України на чемпіонат Європи, який відбудеться на початку жовтня в Батумі. Головний тренер Михайло Бродський визначив чотирьох шахісток основних. Це Юлія Осьмак, це Анна Ушеніна, це Інна Гапоненко і це... Заклинило мене. Хто у нас четвертий? Наталя Жукова. Ото Наталя на мене обідеться, що я про неї забув. От треба було визначити п'яту шахістку. Для цього було спеціально придумано такий турнір. Коли ти знала про це, як ти віднеслася до цього, до такої ідеї?
Ну, так, неоднозначно. Там спочатку ж був зареєстрований один склад учасниць, і тому ми погодились, а потім нам сказали, що вже будуть інші трішки, ну, поміняли, і ми вже так почали якби думати, грати, не грати, але нам сказали, треба грати, і я така думаю, ну, добре, піду зіграю.
Добре, ми знаємо, як закінчився турнір. Скажи мені, чи ти ставила собі за мету виграти і як? Як ти ставилася до того турніру?
Ну, звісно, там, як і всі на цьому турнірі, хотілося виграти, але я віднеслася до нього більш як до тренувального турніру, бо дуже рідко випадає можливість зіграти класику в Україні, а тут ще й в Києві взагалі нікуди не треба їхати, а в мене будуть партії доволі сильними шахістками, там для аналізу взагалі чудово, навіть нікуди їхати не треба. Тому більш на це розраховувала, але ну, я старалася викладатися на повну і показувати достойну гру.
Ну, ти почала дуже добре, ти почала з перемоги над Женєю Торопцевою, потім зіграла в нічю з Долухановою, зіграла в нічю з Карбарчук, знов перемогла Торопцеву чорними, знов зіграла нічю з Карбарчук, і до останнього туру ти прийшла 3,5 очка, від тебе Карбарчук відставала на очечко, і тобі треба було зіграти, достатньо було зіграти нічию. І що?
Угу.
Ну, я не грала на нічию, я грала на перемогу. Тобто, я взагалі не ставила собі за мету там все треба.
Розкажи чуть-чуть про партію, тому що партії, ну, вони були тільки на chess result, ми щось не могли за ними слідкувати. Як там відбувалося в останній партії? Коли ти зрозуміла, чи ти помилилася, чи як сталося, як ти програла?
Ну, всю партію, в принципі, там була боротьба. Я вийшла, ну, покраще з дебюту, і там далі старалася нарощувати перевагу. І в мене там була, в принципі, позиція вже покраще, але там діло вже наближалося до 40-го ходу, вже секунди, і я помиляюся, вже випускаю всю перевагу, стають нулі, і діло зводиться до турового закінчення, там, де два пішака на один. Тобто, але вони там розрізнені, і тому, да, в мене один, в неї два.
В тебе один, в тебе один.
І да, це має бути нічия, але її зробити виявилося не так то й легко.
А, значить, для тебе ключовим моментом став контроль на 40-му ході, де ти помилилася і втратила ту перевагу, яку здобула до 40-го ходу.
Ну да, там десь за 4 ходи до 40-го, да, помилилась.
Добре, програла ти, і в тебе перед тобою, значить, перспектива грати тайбрейки.
Угу.
Ти готова була до цього, чи як ти? Ти розстроїлася? Розкажи мені свій психологічний стан.
Ну, взагалі, я вже налаштувала, що вже як буде, нічого страшного. Я взагалі не думала вже, якщо чесно, що буде тайбрек. Типа, ну, в неї півтора на пов, типу, в її користь. І тому я думала, зараз скажуть по особистій зустрічі, і я зараз поїду додому. Я вже така думаю, ну все, нарешті це все закінчилося.
А, тобто для тебе навіть тайбрейки стали несподіванкою, чи що?
Ну, мені мама сказала, те, що будуть тайбрейки, якщо однакова кількість очок, але я чогось для себе сама вирішила, то що по особистій зустрічі вже все вирішиться. І тому я так вже була готова їхати додому. Думаю, все це закінчилось, все, добре.
І не так все вийшло, як гадалося. Тобто ти аж до 9 години ви грали тоді тайбрейки. І перший рапід ти виграла, але хочу сказати, що Скарбарчук сильна в рапіді, вона стала чемпіонкою Європи в Ю-18. І знов вона догнала до тебе в другій партії.
Да, там була дуже така довга партія, теж бойова, але там все-таки не вдалося.
Добре, і знов нічия, і ви переходите в бліц. Ти вже точно знаєш, що ти додому вже їдеш ну, <laughs> після гри, і що?
Да.
Ну, вже було так важкувато, бо це вже був вечір, ну, ми вже втомлені, вже були, вже стемнішало, таке інше. І я ще сідаю першу грати чорними партію, і оцю партію я виграю, і для мене це стало якби вже те, що я виграла чорними, зараз шанс виграти.
Переломним моментом, так?
Да.
Ну, на самому ділі дійсно дуже тяжко, тому що виснажлива партія в класику, потім фактично без перерви дві дуже важливі партії в рапід, тим більше вони, якби вони були посередині турніра, це якось одне, а коли вони вирішується доля, от, і вирішується доля така, що, скажи мені, в тебе вже валіза спакована в Батумі, чи як?
Так. Та ні, ще <laughs> не спакована.
Але знаєш, що пакувати знаєш. Добре, скажи мені про цей турнір. Ти вже сказала, що ти дуже рада була, щоб зіграти як для досвіду, так це чи не так?
Так.
Добре. Скажи мені ще таке. Ви взагалі в яких відносинах з Танею Скарбарчук?
В нормальних.
Ну, я питався, як відбувалося, тому що все-таки конкуренція. Всі казали, що всі досить дружні. Таня мені сказала, що вона любить поплакати після поразок, трошки поплакала. Чи ти не бачила цього?
Ні, я якось не це.
Добре, скажи мені, ти що, опиши свої емоції. Ти щаслива чи як? Як ти ж день пройшов?
Ну да, я була дуже щаслива ще вчора після бліц-партії. Постійно посміхалась, і сьогодні весь день <laughs> посміхалась. Тому я да.
Ну, тобто це твої дні. Добре, я радий тебе привітати. Ще, знаєш, з чим тебе хочу привітати? Сьогодні ти ще школярка, виявляється. Ти ще 11-класниця, ти випускниця.
Ну да.
І що в тебе сьогодні був перший дзвоник?
Так.
І що, ви водили першокласників за ручку?
Ну, мої однокласники водили, я не водила <laughs> особисто.
Добре, які плани в тебе підготовки до чемпіонату Європи?
Ну, спочатку треба партії всі проаналізувати.
Угу.
У мене там ще є і до цього недоаналізовані, плюс цей турнір, там треба буде передивлятись, думаю, дебютний репертуар і таке інше.
Ну, робота є. Думаю, що Михайло Бродський дасть тобі шанси, хоча ти на п'ятій дошці, але турів багато. Я думаю, що ти зіграєш за Україну. Так що я тебе вітаю. Вітаю з перемогою, вітаю з першим днем знань.
Дякую.
Успіху! Слава Україні!
Героям слава!